Вітаю! Я Олександр Мирявчик, і це програма «Говірник». Ми в Ужгороді і будемо говорити про закарпатські діалекти української мови. До вашої уваги слово «босорканя». Всі знають, що босорканя ночами ходить, бо з чортами ся водить. Тобто вона не хороша. Словаки, чехи, всі західні слав'яни називали відьму босорка. Страшнішою за босорканю є тільки баба Яга, чи то гінджі-баба, або баба Йошка, Єжі-баба. Але відьма, вона і в Африці відьма. Головне, аби не в тебе в родині.
М, Вижу. Вижу. Мужчина, я вас вижу, у мене там дверей не є, а ви стали як дурачок.
Добрий день.
Добрий день.
А то ви босорканя Морька.
Я босорканя Еріка. Сестра двоюрідна Моріки.
Я щось не поняв. Ви теж то все знаєте, ті всі діла.
Конечно, знаю.
Му...
Ми вместе йшли по самоучителю.
Тоді, кіть вам не сложно, та...
Мені не сложно.
А розкажіть мені мою долю.
Розкажу тобі твою долю, сину. Бачу блондинку. З великим таким, та ні, не третій, четвертий розмір. Ну. Вижу, ож сина тобі народить, а пак дочку.
Сина. А па і сина, і дочку.
І будете дуже довго жити, щасливі.
Слухайте, в мене туди ще одне таке додаткове питання.
Якої?
Що на ісе все скаже моя жона?
Так говорять у Закарпатті.